В Севастополі в басейні спортивного комплексу філіалу Московського державного університету стартував чемпіонат України з плавання серед юніорів. Далі у нашому репортажі такі високі за статусом змагання з плавання в Севастополі не проводилися з часів радянського союзу. І спортивний комплекс, в якому сьогодні триває головний чемпіонат року для українських плавців, був обраний не випадково. Він один із лучших на Україні. Я не хочу бути бахвалом, але мабуть, лучший. на Украине и поэтому э, мы посмотрим по результатам и после окончания соревнований мы можем вам сказать какая у нас вода быстрая или медленная какие у нас условия для соревновательного процесса я считаю что для города Севастополя города которого традиции плавания были очень высоки была очень высокая планка и за последнее время она значительно упала то и создание Федерации плавания в городе Севастополе, и открытие нашего бассейна, и решение вопроса о проведении целого ряда спортивных мероприятий такого уровня. Не только Украины, здесь будут и россияне наши будут заниматься, и будут матчевые встречи городов, лидеров стран. Поэтому я считаю, что это достойно для нашего города, и мы будем поддерживать это, эти традиции на уровне. В змаганнях беруть участь більше 400 спортсменів з 16 областей країни у віковій групі юніори. Я надеюсь, что соревнования здесь будут проходить чаще. Когда первый раз проводятся соревнования, всегда можно ожидать каких-то проблем. Но до сегодняшнего момент все нормально. Соревнования идут хорошо, организовано, Спортсмены довольны, судьи хорошо работают. Надеемся, что мы. Такі будем себе проводять ці а може даже міжнародне сорівнування на этой базі і в будущем підбиття підсумків змагань відбудуться 14 листопада. Для більшості спортсменів ці випробування є шансом для того, щоб потрапити в штатну збірну країни. А для деяких вони лише як контрольний старт перед чемпіонатами Європи та світу.